Веліаре, вітаю! Сьогодні на нашому каналі Астрофеномен. Дуже рада бачити. І от що хочу спочатку запитати. Власне, так я би сказала, що ми, власне, бачимо зараз певний якийсь такий хаос абсолютно у всьому світі. То шахеди наближаються до Польщі, то вони наближаються до Данії, до Норвегії, то до Румунії. Власне, чи буде все ж таки якась така загальна реакція світу? Тому що, ну, насправді, як на мене, то вони достатньо тихо на це все реагують. І чи буде, чи будуть якісь найближчим часом також масовані атаки саме на наших е, європейських західних партнерів?
Зараз подивимось одразу ці два питання. Ну, дивіться, я бачу по картах, що реакція однозначно точно буде, і я бачу, що вона вже частково є. По-перше, це, це засідання Ради О О Н, це зустріч президента Трампа з Зеленським, де, відповідно, Трамп виказав чітку відповідь Путлеру. Тобто він взагалі заявив те, що не заявляв ніколи, замічу, ніколи. Це він сказав, що Зеленський, народ України молодці, і що треба відновлювати кордони дев'яносто першого року і відвоювати всі ці землі. А, весь світ пише і каже, що це кардинальний перелам. Сі Ен Ен написало, що тепер вже Путін, точніше, тепер вже Путін, да, не, не має впливу на Трампа, і тепер а, вже Зеленського не примушують віддавати території, а навпаки спонукають повертати своє. І це справа в тому, що саме те я й бачив на початку е, того, як е, Трамп е, обирався в президенти С Ш А. Я бачив, що він буде грати з Росією, я бачив, що буде говорити про Україну без України, спонукати нас віддати території, все це я бачив. Але я казав, що потім він так підтримує Україну, що, що ми всі ахнем і охнем, тільки е, ми просто це не будемо знати, як чекати і коли чекати. І зараз же перші ласточки є. Звичайно, що по картах показує, що його позиція ще буде змінюватись, але е, Але, знову ж таки, попри зміну його позиції, все одно суть залишатиметься тою самою, і е, все одно він буде тепер уже наполягати на допомозі України. Я бачу, що готує він санкції проти Русні, я бачу, що готує Європу до того, щоб вона справді ввела санкції на і ембарго ввела повне на нафту та газ російський. Я бачу, зокрема, також те, що він так відповідає ще й за те, що Росія вторгається і в Польщу, і в Данію, і в, в яку, до речі, я бачив на каналі Любов Завальнюк, я бачив, що в Данію, і Норвегію, Швецію, що буде вторгнення саме шахедами. Да? І от відповідаючи на наступне вже питання стосовно подальших, подальшої ескалації та нальотів, я бачу, що випадає аркан повітря, а аркан повітря мені вказує однозначно на те, що ми будемо мати прецеденти і зальоту літаків, і будемо мати прецеденти виліту знову шахедів чи інших безпілотників. Я бачу так, що ці безпілотники будуть летіти по всіх країнах Європи. Є тільки три країни, куди вони не полетять. Це в Італію, це в, це в Угорщину і це в Словаччину. А так в інші країни летіти ці безпілотники будуть, зокрема навіть в Іспанію та Португалію.
Ну, це серйозно, насправді, це дуже серйозно. От, власне, так, я хотіла би запитати, зокрема, на рахунок Польщі, яке все ж таки от найближчим часом її можуть чекати дійсно випробування?
Я так бачу, що ворог приготувався до нападу на Польщу. Він атакує безпілотниками, А, і ці безпілотники він на цей раз вже відправить не безконтрольно в пусті місця, а тепер він ці безпілотники відправить по енергетиці Польщі чи, можливо, по якихось інших об'єктах Польщі. І тобто він буде бомбити Польщу, тобто він буде знищувати інфраструктуру Польщі, якісь військові об'єкти. Він потім скаже, що це із-за України і е, е, може вдарити по Жешову. Тобто він справді буде наводити шороху і галасу. Е, але я бачу, що це найменша загроза для Польщі, яка тільки існує, тому що надалі випадає вторгнення, військове вторгнення в, е, в Польщу. Це аркан диявол, аркан смерть показують, що вторгнення в Польщу відбудеться однозначно. Просто питання коли. І коли це, відповідно, ну, може це статися, може це статися у нас, може це статися через два роки, може через три роки статися, але це все одно станеться.
Поки що не зрозуміло, так, як швидко це може відбутися, ну це, це, я так розумію, буде не в цьому році, так?
Да, це не в цьому році буде вторгнення, буде пізніше.
Веліаре, власне, якщо все ж таки відбудеться вторгнення в Польщу, то яка буде реакція НАТО і чи буде все ж таки от НАТО учасником війни?
Зараз подивимось. Дивіться, я бачу, що НАТО буде приймати участь у цій війні, але питання в тому, що, питання в тому, що не в кожна країна. Тобто деякі країни утримаються від підтримки Польщі військовим шляхом, будуть надсилати лише військову допомогу чи щось таке. А, тому так. До речі, хотів також звернутися до наших глядачів, сказати, що я провів дуже потужний ритуал Мабону. Мабон – це свято колесо року, який притягує багатство, гроші, успіх, виконує бажання, сокровенні бажання людини. Також відкриває потік удачі, фарту, дороги, відкриває в життя, закликає любов і багато-багато чого іншого. Ставить потужний захист. Тому я зарядив отакі дуже-дуже сильні, класні свічки.
Це свічка-скрутка з програмою, дуже потужною програмою на багатство, на успіх, на удачу, на захист, на все тільки те, що можна лише побажати самим собі. Ця свічка, вона унікальна, їх зроблено всього лише сімдесят сім штук, це дуже мало. І я хочу сказати, що вони будуть ну, тільки на Мабон, тобто ці свічки будуть на Мабон і на наступний Мабон. Да? Тому хто хоче, беріть ці свічки, вони дуже сильні, дуже потужні. А вартість такої, такої скрутки, вона велика доволі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, а придбати ви їх можете, написавши моєму асистентові по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Почули вас, Веліаре, дуже дякую вам за те, що на нашому каналі розповіли про ці е, свічки і про те, що їх є досить невелика кількість. А, в мене ще одне питання, насправді, чи буде все ж таки темрява і блекаути цієї зими, якою вона буде, тому що багато, наприклад, теплоенергостанцій в різних областях зараз говорять про те, що вони начебто готові, зокрема, там так і Харківська, Сумська області, а, проте, власне, є хвилювання саме на рахунок а, дій ворога, чи будуть масовані обстріли по теплоенергетичних станціях.
Да, будуть такі удари, будуть і по гідроелектростанціям, і по підстанціям атомних станцій, і по іншій енергоінфраструктурі України. Мета ворога справді створити блекаут, але я те, що бачу по картах, що вони не зможуть створити тотальний блекаут в Україні. Е, так, відключення світла будуть, але невелику кількість годин. Можливо, дві-три години може бути відключення, не більше. І не у всіх областях, тобто де, де буде, де не буде. Тому саме так.
А також в яких областях можливі, от, власне, ці блекаути?
В яких областях можливі ці блекаути?
Дивіться, так показує, що це Одещина, Миколаївщина, можуть бути проблеми, Черкащина може бути проблема. Е, Також я бачу, це Сум, Сумщина і Харківщина. Ну, Донеччина теж. Донеччина, до речі, повний блекаут випадає. Тобто там щось зруйнують. Е, Ну і по, і по, Су- і по, по Сумщині теж там друга загрозлива карта йде.
Веліаре, яка, власне, буде ситуація на ЗАЕС? До чого там готуватися?
Та я бачу, що ровна, стабільна і нічого особливого там не буде відбуватись.
А, власне, до чого готуватись тим територіям, які на сьогоднішній день є окупованими, чи можуть бути якісь деокупації до кінця року і на яких територіях, якщо, звісно, це можливо?
Бачу, що так, е, деокупація територій буде. Це в першу чергу Донецький напрямок під Добропіллям, це Сумщина, е, можливо, деякі райони Запорізької області біля річки Дніпро. А, але це ще під питанням показують карти. Але м, будуть контрнаступальні дії і будуть е, наші дії такі дуже потужні.
В Кремлі начебто готують приховану мобілізацію. Я пропоную перевірити цю інформацію, наскільки це дійсно так і наскільки є ризики того, що, наприклад, в першій половині дві тисячі двадцять шостого року Росія знову ж таки буде проводити а, новий наступ, наприклад, на Київщині або Чернігівщині.
Дивіться, б- наступу на Київщину чи Чернігівщину не бачу в цьому році. Немає цієї загрози, тому можна спати спокійно.
Ну і, власне, які області на сьогоднішній день до кінця року будуть дійсно найзапеклиміші, найзапеклимішими і, власне, з яких областей варто все ж таки евакуйовуватися?
Зараз пройду уздовж лінії фронту. Так, Чернігівська область, бо все одно там поряд Росія, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і Херсонщина. Дивіться, ну на Донеччину чітко випадає однозначно виїжджати. Е, Дніпропетровщина випадає компромісні карти, тобто <clears throat> треба виїжджати тільки з району Покровське та з району Межової, тобто далі виїжджати поки що не треба. Е, Бачу також по Сумщині, що виїжджати там треба, е, треба от Сумський район і все, що поряд з Сумами. Тобто, якщо ми беремо там Путивль, Шостку, Конотоп, то там не треба виїжджати. Е, Чернігів, Чернігівщина. Бачу, що виїжджати краще, тому що там буде багато скидів, багато ударів, тобто от такого небезпеки такої, F P V дронів. По, по Харківщині показують карти, що виїжджати лише з прифронтових міст, таких як Куп'янськ, Борова. А так, в принципі, харків'яни можуть жити в місті Харкові і все спокійно буде. Ну і область теж. Навіть Богодухів, навіть такі міста, як, господи, забув, як його звати, Золочів, так, в Харківській області. Навіть ці міста можуть бути в безпеці, можна не евакуйовуватись.
Крім цього, крім цього, карти мені вказують на Херсонщину і е, просять евакуйовувати звідти, бо там реальна загроза. Запорізька область. Карти вказують, що евакуйовуватись поки що не потрібно, тобто все буде спокійно. Ну, єдине, звідки евакуйовуватись, це з Горіхова, Гуляйполя, але звідти давно вже люди евакуювались, там людей немає живих. Не живуть ніхто в цих містах.
Веліаре, дуже дякую за ці попередження. І, власне, і ще хочу уточнити на рахунок санкцій по Російській Федерації. Чи будуть вони збільшуватися? Які санкції можуть, власне, бути найближчим часом? І в тому числі, відповідно, також, чи діють нинішні санкції?
Я бачу, що нинішні санкції діють, але вони потребують додачі, тобто нових, нових впливів на економіку Росії. <coughs> Вибачте. Так. Я бачу те, що будуть прийняті нові санкції, і я бачу, що це все, це все теж буде.
Ну і на завершення, чи будуть продовжувати тиснути на Зеленського, віддавати якісь певні території в обмін на безпеку, або в обмін на якісь нові системи Пе Пе О, або й будь-що іншого, чи все ж таки якби а, будуть розуміти про те, що ми будемо рухатись до кінця?
Ну, поки що карти показують, що не будуть вимагати цих територіальних компромісів, так званих. А далі може з'явитися така ідея десь через півтора-два місяці.
Отже, Веліаре, дуже дякую за цей сьогоднішній ефір, дякую, що були з нами.
Дякую навзаєм.
До нових зустрічей. І а, нагадую про те, що всі контакти під цим відео.